Вже 10 років байк для Ростислава не просто засіб пересування, а стиль життя. Таких же власників мотоциклів вважає братами по крові та духу. Про свій досвід на дорогах розповідає, на щастя, в ДТП не потрапляв. А от бешкетування байкерів на дорогах Ростислав називає не інакше, як стереотипом.
Це в основному люди черпають інформацію з фільмів, особливо закордонних, особливо раннього періоду. В нашій спільноті є багато досить інтелігентних людей, лікарі, вчителі різних професій, різних віросповідувань. Так що судити по якихось двох чи трьох там випадках це недоречно. В основному всі виховані люди.
У свої 70 байкер Борис навіть не пригадує, скільки років їздить на мотоциклі. Захопився швидкістю не лише він, його хобі та стиль життя перейняли і син, і навіть дочка.
Это образ жизни, все. Без него я уже помирать буду только на нем. <laughs> А иначе нельзя.
Розповідає, в юнацькі роки не раз потрапляв у дорожні аварії. Та, на щастя, усі лишилися живі. Байкер впевнений, мотоциклістів інші водії на дорогах не помічають, нехтуючи їхніми правами.
Иногда считают, что кто байкер, то ни за что считает так. Это обидно, конечно. И надо, чтобы они подучились немножечко. Тогда будет все. Надо, чтобы уважение было друг к другу. Тогда будет хорошо. А так что приходится натерпеть.
Серед кремезних бороданів у шкірянках вирізняється тендітна дівчина на власному залізному коні. Байкерша Анна приїхала на акцію разом з чоловіком. Каже, що любов до байка у них одна на двох.
Мне было очень страшно, и даже первый раз у меня вся жизнь пролетела перед глазами. А потом привыкла, я доверяю своему мужу, и мне уже не страшно абсолютно.
Байкерський вояж з Дубна до Майдану Незалежності не просто розвага, розповідають організатори акції «Увага, мотоцикліст». Цим власники залізних коней хочуть привернути увагу водіїв, аби запобігти автопригодам. Президент клубу «Залізні крила» нарікає, ДТП трапляються найчастіше тому, що водії просто ігнорують байкерів.
Щоб трошки була взаємоповага на дорозі між водіями і байкерами. Звертаємось до водіїв, звертаємось до водіїв маршруток, таксістів, щоб вони були уважніші, дивилися по зеркалах, дивилися два рази по зеркалах, коли треба виїхати, поворот. Ну, бо, скажімо, там вирішують все секунди, навіть долі секунди.
Анастасія Кучеренко, Анастасія Бачук, Олег Тарасович. Новини Рівного.